Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні я отримала посилку від пані Світлани і буду робити розпаковку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз я розкрию і вам покажу. Так, ножика заберемо, щоб не заважав. Так. Це папір. Це папір буде на розпал. Я дуже люблю таким папером розпалювати. Дрова дуже гарно горить. Так, будемо витягати. Так. Друзі, вибачайте за шелест. Ось. Так. Шампунь отакий класний. Дивіться, друзі. Шампунь. Ось. Пахне, пахне неймовірно. М-м-м. Дуже класний запах. Отакий шампунь. Так. Далі, це в нас що є? Ну, як я ножика викинула. Далеко кинула ножика, а він мені пригодиться, ножик. І треба розрізати. Так заклеєно, тут закручено, що я без ножика не можу. Якось обклеювали так скотчем і тим обклеїли. Плівкою замотали, ще й скотчем обклеїли.
Гарно упакували. Так, що то у нас є? Так, коротше, друзі, дивлюся і я не можу зрозуміти, що це таке. Єдине, що я це зрозуміла, що бальзам до... <coughs> Бальзам на умивання написано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за бальзам, для чого він. Я щось не можу зрозуміти. От погано не знати іноземну мову. Ромашкою пахне. Ромашковий, тільки я не знаю, що це таке. Так, я виглядаю дуже, <laughs> дуже не, некомпетентною в цьому питанні, але напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Для чого цей бальзам? Бальзам для рук, бальзам для посуди чи бальзам для волосся, якийсь, ну, напишете в коментарях. А я потім візьму перекладач, телефон і розберуся, що воно там почитаю. Так, подарунок ось такий. І ще отакий подарунок. Це замовляли з інтернет-магазину, і вони поклали ще такий подарунок. Ось такий карандаш. Ось. Отакий олівець. І ще поклали отакий олівець. І поклали, ось я вам покажу, олівець отакий. Ось отакий олівець поклали. От. Зараз відкрию вам покажу. От. І поклали оце Не знаю, туалетна вода, швидше за все. Або якісь духи. Ну, пахне дуже гарно. Пахне дуже гарно. Так, складемо назад. Так. Далі маємо шампунь отакий. Ось. Отакий шампунь, друзі. З протеїнами шовку та кератином. Ось отакий. Так, далі. Дуже гарно запаковано. Можна розірвати. Так, запакували. Так. Так, друзі. Відразу можете писати в коментарях, що це таке. Запах. Запах безподобний. Кокос і огірок. І м'ята, напевно. Ну, пахне дуже гарно. Ось. Далі.
Бачите, вони за... позамотували плівкою і потім ще скотчем зверху. Молодці, запакували дуже гарно все. Ого. Ось отакий шампунь фамілійний. Вітамін комплекс плюс натуральний екстракт. Цілий літр такого. Класно. Зараз понюхаємо, як пахне. Запах, знаєте, класний запах. Ромашка і ще з чимось. Пахне дуже класно. Пахне дуже гарно. Ромашка ще з чимось. Гарно пахне. Угу. А чому воно не закривається в мене? Щось. Ага, все закрилося. Тут ще з дозатором воно йде. Ось. Так. Це такий самий шампунь.
Угу. Це такий самий шампунь. Точно такий самий. Так, два одинакові, друзі. Ось такі баночки. <laughs> Це так, дві однакові, одна чоловіку, одна мені, <laughs> щоб не побилися. <laughs> Так, це я жартую, звичайно. Жарти то таке, жарти добре діло. Так, зараз будемо далі розпаковувати. Зараз розпакуємо далі. Ось це ніби без скотчу. Ні, все рівно скотчем зверху заклеєно. Бальзам для миття посуду, гранат. Дивіться, друзі, яка класна упаковочка. Я думаю, що це буде дуже гарний бальзам. А пахне воно як класно. М-м-м. Друзі, гранатом пахне. Ох, і запах. Пахне, друзі, гранатом. Дуже гарно пахне. Запах такий неймовірний. Нова формула, бальзам для миття посуду. Гранат плюс гліцерин. Та, ще й з гліцерином це дуже добре. Ось. Так, тепер далі. Тепер далі розпакуємо зараз.
Ножик у мене тупий і різати вже не хоче, тому вибачайте, що я довго розкриваю. Просто ніж тупий, а тут дуже багато шарів замотано і ще й заклеєно скотчем. Тому дуже довго відкриваю. Ось, друзі. Так, що це в нас таке? Це в нас, ось, друзі, розкрила два, дві одинакових отаких упаковки. Отак вам показую одну так, одну так. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте. І пишіть в коментарях, що це таке. І запах обалденний. Ну, я не знаю, ну запахи просто неймовірні. В кожного якийсь, всюди майже, майже всі вони з ромашкою йдуть. Оцей шампунь іде без ромашки. Але оці навіть всі, що з ромашкою, ну да, без, той без ромашки, оцей теж тут ромашки нема, тут м'ята, огірок і кокос. Але оці з ромашкою, оце з ромашкою, ну, запах наскільки, і ось з ромашкою теж, воно все різне, але запахи, ну, всюди, е, в кожному присутня ромашка, але запахи всі різні. І наскільки приємний запах, я просто в захваті. Так, я потім буду читати і буду розбиратися, що це таке. Запах такий, що їсти його хочеться, пити прям. <laughs> Я не знаю, що це таке, друзі. Можливо, якась маска для волосся, можливо, щось... Я не знаю, що це таке.
Тяжко бути безтолковою, коли не розумієш іноземну мову.
Мова якась незрозуміло, якою мовою написано. Це людина замовляла мені все з інтернету. Тут щось он на кришці написано, але я не можу прочитати, що воно там написане. Я не, я не розумію, що воно там написане, хоч ось. Дивіться, може ви щось мені підкажете, що воно означає. Тому, якщо ви звернули увагу, все йде з цінами, тому що це замовляла людина для мене через інтернет. Але замовляла конкретна людина, яка зробила мені такий приємний подарунок. Пані Світлана, я вам щиро дякую. Запах, звичайно, неймовірний.
Запах неймовірний стоїть. Я не знаю, що це таке, але запах дуже чудовий. Моя камера розрядилася, і я знімаю на телефон, тому я зараз не можу подивитися через перекладач, що це таке. Пізніше я візьму телефон, коли вже зніму відео, і прочитаю перекладачем це все, що воно і для чого. Так, пані падать. Так, все. Дивлюся, щоб нічого не залишити в коробці. Розібралася я, друзі, за допомогою перекладача, що це таке. Е, значить, оце в нас є, оце гель для душу, спорт і відновлення. З ароматом кокосу і огірка освіжаючий. Так, ось оце дві такі баночки. Гель для душу, щаслива мить з ніжним квітков... квітковим ароматом. Щаслива мить. Оце дуже пахне гарно. М-м-м. Я просто в захваті від цього запаху. Ну, ну наскільки просто аж, аж, аж дух забиває, так приємно пахне. Далі в нас іде шампунь, отакий цитрусовий комплекс для щоденного догляду, для, для щоденного догляду за волоссям. От. Ну, це я сказала вам, бальзам для миття посуду, тут написано українською мовою, це зрозуміло. Ось. Далі, далі отака велика банка. Це рідина, бальзам для миття посуду з гліцерином та ромашкою. Отакий чудова банка така. І отакий сімейний шампунь з ромашкою, вітамінний комплекс плюс натуральні екстракти. Дві банки такого шампуню, друзі, гляньте. Ось. Ну, оце олівець до очей, олівець для очей і туалетна вода. Ось отака красива посилка мені прийшла. Пані Світлана, я вам щиро дякую за посилку. Мені дуже приємно, скільки всього прислали, в такі корисні всі речі, шампуні, гель для душу. Пані Світлана, я вам щиро вдячна за таку посилку. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам і всього самого найкращого. Нехай Бог береже вас та вашу родину. І, як завжди, звичайно, просимо у Бога перемоги, щоб Бог зупинив цю війну, щоб закінчилася війна, Щоб повернулися додому всі наші захисники, щоб усі люди, які зараз не вдома, повернулися додому, до своїх рідних домівок, і щоб разом всі святкували перемогу. Дякую всім за перегляд. Всього вам найкращого, а саме головне – здоров'я та миру. З вами була я, Марія. До зустрічі на каналі Країна за кадром.